Короткий експеримент, друзі, вам зараз сподобається. Це історичний календар, з вами історик Олександр Алфьоров. День сьогодні, 9 листопада, української мови та писемності. А тепер, друзі, я хотів би вам показати цей експеримент. Де Британія, де Україна. А тепер порахуйте, будь ласка, англійською мовою 1, 2, 3. 1, 2, 3. Так? А тепер давайте згадаємо і зрозуміємо, що колись існувала праіндоєвропейська спільнота, спільна мова. One, two, three. Окей. А тепер давайте напишемо. One – one, two – тво, тво і three – тхрі. Отже, друзі, це дійсно те, що нас об'єднує. У нас є величезне спільне коріння, яке сягає ще епохи тисяч і тисяч років тому. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Підписуйтесь на мій канал.